Цього місця у Дніпрі я майже не вийшла зі сльозами на очах.
Але
Але все ж таки в кінці відчула цю нереальну радість.
хоч ду.
Хоча я знала, куди йду. Думаю, що вже по цій арці ви впізнали XRoom. Дуже боюся, але ми йдемо на самий страшний квест.
Од.
Одразу напишіть в коментарях, які були у вас враження. Тому що в мене це не перший раз.
Тому і я.
Я собі сказала, що на хорори я більше не піду.
Але
Але такі відчуття ніде не знайдеш. Я точно не прогадала.
і я. А сі.
Пішли ми на таємниці Люсі. Страх максимальний, а рівень складності мінімальний.
Одний.
Одразу відправляйте друзям, хто таке полюбляє.
І
Тут мого хлопця заводять першим, маю його знайти і зняти кайдани.
я. А
Цей квест ще й з актором Люсі. Мені було прям дуже страшно одної, і, як сказав адміністратор, ми з Люсі навіть подружилися.
тому
Тому що в мене просто відключився мозок, і я нічого не могла робити. Я навіть подумала, що мій хлопець так і залишиться прив'язаним до ліжка.
я лю
Люсі нам і допомагала, і лякала знатно.
а
Хто ще полюбляє хорори, раджу завітати на пілу.
і
Не страшний, але нереально виконаний останній забій. Зберігайте, щоб не забути. А взагалі я дуже рада, що ми сюди завітали. Я думаю, що скоро ми оберемо для себе новий квест.
я
Там їх прям ну дуже багато. Не знала, як провести вечір з компанією.
не
Ось це воно.
ою.